Сьогодні, дванадцятого березня, відбулася тридцять дев'ята сесія Славутицької міської ради. На початку сесії міський голова звернув увагу на ситуацію навколо ЧАЕС.
Сьогодні безпека Чорнобильської АЕС залежить від персоналу, який там працює, в тому числі. І ці речі, які відбуваються під час війни, вони прогнозовані. Ми розуміли, що це може статись, що дрон чи ракета може долетіти до об'єктів атомної станції. Так, тієї, яка знімається з експлуатації. Але четвертий блок – це, знову ж таки, ядерна установка. І обслуговувати атомну станцію в цих умовах, в яких сьогодні працює персонал, дуже важко. А ми ще й маємо невідповідність закону щодо заохочення матеріального людей, які там працюють. Розрив сьогодні в заробітній платі на Чорнобильській АЕС і на діючих станціях в два рази. Хоча є закон, який регламентує, що це має бути на рівні діючих станцій. От я думаю, що про це ми маємо акцентувати увагу. На персонал зверніть увагу. Врешті-решт, давайте вже створимо для них умови перебування в зоні відчуження. Не в адміністративних будівлях, а нормальні гуртожитки. Ну і, врешті-решт, безпека самої станції. Ну як, як це дрон долетів до об'єкту ен бе ка? Тому про це варто поговорити, але я думаю, треба її опрацювати, підготувати більш якісну заяву звернення до відповідних органів. На, в цьому місяці у нас буде ще одна сесія з ВІТ К П, бо вони мають бути в березні. І я на цю сесію пропоную винести це питання на голосування.
Після обговорення порядку денного звернення до депутатів зробив міський голова Юрій Фомічев.
Ці гойдалки емоційні за останні там декілька тижнів, ну вони просто страшні. Зранку прокидаєшся і думаєш, що ж там на тій стороні планети знову придумали. двадцять восьме лютого вечір, мабуть, для всіх, для нас був а, просто катастрофою. Емоційною це точно, це точно. А, ми розуміємо, що ми залежимо від наших партнерів, і це об'єктивно. Ми менша країна, ніж наш ворог, у нас менше ресурсів, нам важко протистояти такому ворогу. Тому е, допомога від зовнішніх партнерів, вона є дуже важливою. І навіть там, перевівши все на оборонку, це не врятує. Без партнерів нам вкрай важко буде. Ну, партизанська війна, давайте відверто. Без партнерів це партизанська війна. Тому зрозуміло, що з партнерами треба знаходити спільну мову і порозуміння. Але й партнери мають розуміти, що Україна – це суверенна держава. В нас є обрана влада, починаючи від нас з вами на місцях і завершуючи сьогоднішнім лідером, президентом України. Він обраний людьми. Іншого немає. Вибори в воєнний час, ну це безглуздо.
Так, наш ворог, мабуть, дуже хоче цих виборів, щоб ми один одного тут чубились і знищували. І не думали про оборону, про армію, про захист країни. Але всьому свій час. Ми захищаємо саме демократію, яка регламентує проведення чистих виборів, чесних виборів. І Україна, до речі, це демонструє за роки своєї незалежності. В нас змінюються президенти, абсолютно об'єктивно змінюються, інколи через майдани змінюються. А не сидить один і той самий узурпатор двадцять п'ять років, змінюючи під себе законодавство. Кажуть, що ми ж теж демократія, у нас вибори. Ну, назва є, слово таке є, але виборів немає. Тому моє звернення саме про це, не буду е, забирати вашу увагу надовго, е, воно досить коротке, але змістовне. Звернення депутатів Славутицької міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України. Ми, депутати Славутицької міської ради, підтримуємо демократично обраного президента України як лідера держави у часи вирішальних випробувань. Україна – вільна демократична держава, і ми поділяємо переконання, що вибори є важливим механізмом демократії. Однак вони мають відбуватись тоді, коли держава зможе забезпечити чесний і безпечний виборчий процес як суверенна країна, а не під обстрілами агресора. Україна продовжить боротьбу за свою свободу. Справедливий і сталий мир повинен відображати жертви, які українці принесли заради свободи. Війна не повинна закінчуватись тріумфом тиранії. Мир не повинен бути досягнутий за рахунок е, свободи. Згуртованість залишається основною умовою виживання української нації та держави. Згуртованість демократичних країн залишається основою, основною умовою перемоги вільного світу у протистоянні авторитаризму. Ми переконані, що єдність – це найсильніша наша зброя у протистоянні агресору. Разом із нашим президентом, Збройними силами України, волонтерами та всіма громадянами ми зможемо здолати ворога та захистити демократичні цінності. Україна переможе, бо наша боротьба – це боротьба за життя, правду, справедливість і майбутнє вільного світу. Ми вистоїмо, а разом з нами вистоїть і вся цивілізована спільнота. Таке коротеньке звернення. Прошу долучитись до нього, депутатів міської ради, своїми підписами. Ми абсолютно свідомо не виносили його на голосування. Ми не про рішення, ми про звернення. Тому, бажаючі, долучайтесь, і я буду радий, якщо це буде повний склад міської ради. Тому що це відповідає сьогоденню і нашому прагненню як країни.
Звернулась до депутатів і депутатка Майя Руденко.
В його зверненні звучить, звучать дуже правильні, дуже вірні слова про те, що коли ми єдині, ми вистоїмо, ми витримаємо, ми витримаємо будь-який тиск. І тому я зараз своїм зверненням від фракції «Європейська солідарність» і від тих людей, які підтримують Європейську солідарність на Київщині, адже менше ніж за тиждень було зібрано більше ста тисяч підписів за зняття санкцій з Петра Порошенка.
Після цього депутати повернулись до порядку денного. На жаль, практично кожна сесія починається з питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» посмертно воїнам, загиблим за незалежність України. На цій сесії хвилина мовчання прозвучала на честь Євгенія Тудая і Андрія Єрмака. Після хвилини мовчання депутати одностайно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин міста». Третім питанням було підбиття підсумків проведеного в понеділок звіту міського голови щодо діяльності виконавчих органів Славутицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це перший, мабуть, звіт за останні три чи чотири роки не в онлайн режимі, тому що спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення не дало можливість нам працювати в офлайн режимі і, мабуть, такий формат кращий. Сьогодні є чіткий регламент в законі щодо звітування. До речі, це звітування тепер двічі на рік. І воно має бути в діалогі з громадою, в прямому діалогі, на зустрічах з громадою. Тому в такий спосіб ми проводили, проводили цей звіт. Небагато людей було, відверто скажу. Далі була трансляція в онлайн режимі. Ми збираємо запитання щодо нашої діяльності в двадцять четвертому році ще протягом цього тижня, і в понеділок вже занесемо всі запитання, отримані і під час зустрічі, і в онлайні, і е, по телефону до протоколу, і дамо публічні відповіді на кожне таке питання. Приємно було, що серед славутичан є люди, які перечитали текстову версію звіту, а це шістдесят дев'ять сторінок, якщо я не помиляюсь, дрібним шрифтом номер десять, і читати важко. Але справді є ті люди, які його прочитали, не лише ті, хто його писав. А чи є а, необхідність, в мене є презентація відповідно цього звіту, яку я а, давав в кіноконцертному комплексі, зайняло це близько години, я думаю, за тридцять хвилин я готовий вкластися, якщо в цьому є необхідність.
Далі міський голова коротко нагадав про ключові моменти звіту. Депутати задали кілька питань щодо звіту, зокрема депутат Людмила Любива запитала про ремонт центрального стадіону.
Якщо ви пам'ятаєте, на відкритті «Дельфіну» у нас був присутній заступник міністра молоді і спорту, а це Сергій Тимофєєв, а це колишній голова Департаменту молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації. Саме за його участю і підтримкою ми свого часу отримали штучне покриття на весь стадіон. Воно в нас лежить, зберігається, ми консультуємося з виробниками в належному стані, так як треба. Ризиків, що ми його втратимо найближчі там пару-тройку років, немає. Але разом з тим і вкласти ми його не можемо, тому що це ще мільйони гривень. І ми до нього звернулись, пане Сергію, ну ви ж з самого початку з нами з цим проектом. А давайте стадіон розглянемо як об'єкт для того, щоб міністерство його підхопило. На жаль, в міністерстві коштів на капітальні видатки в цьому році немає. Це їх принципова позиція. Вони кажуть, у нас поточка є, ми програми підтримуємо, але з донорами готові попрацювати. Тому ми спільними зусиллями шукаємо зараз ресурси. Можливо, це буде локація підтрибунні приміщення, я маю на увазі, щоб вже ремонтувати, ремонтувати треба і всередині. Там є аварійні речі, які треба е, усунути. Це не супер важко зробити, просто гроші треба. Але підтрибунні приміщення зробити, можливо, з напрямком для паралімпійців, для того, щоб залучати сюди і ці категорії людей. В нас, до речі, дифолімпійці займаються в басейні. Чернігівські хлопці, які приїздять з тренером, з супроводжуючими і займаються в наших басейнах. Є серед них і призери високого рівня. Якщо ми це зробимо в цьому контексті, чому акцент на цьому? Ну, ресурсу на це більше сьогодні є. На це можна знайти кошти і тоді привести стадіон в порядок. Власних ресурсів ми не знайдемо. Це нереально. Це точно не є суперпріоритетом в сьогоденні, ну, чесно кажу. Але воно очі муляє, це правда. Це правда. Тому по стіні подивимося, що можна зробити не великим ресурсом, не великими коштами, підштукатурити, підфарбувати. Але щодо стадіона питання відкрите і ресурсу поки ми не бачимо. Шукаємо, але поки не бачимо.
Далі було розглянуто блок земельних питань. Досить тривалим було обговорення питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту, зокрема про виділення грошей на проєктно-кошторисну документацію на ремонт даху басейна «Лазурний».
Тут більше про безпеку, тому ми і вийшли так оперативно з пропозицією все-таки розробити цю проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт перекриття. Саме не покрівлі, а перекриття, щоб у нас не було ризиків в майбутньому.
Тому я не підтримую будь-яке е, фінансування на намагання зберегти дві будівлі е, з урахуванням того, що запустили вже басейн, який е, і так вклали багато грошей, і він вже працює, то не буду голосувати, підтримувати фінан- будь-яке фінансування на утримання двох будівель.
Свою точку зору висловили інші депутати. Зокрема, Юрій Юрченко рекомендував директорам комунальних підприємств шукати можливості більше заробляти, шукаючи спонсорів і рекламувати послуги, зокрема басейнів міста.
Для покрівлі, яка тримається на перекритті, І мені здається, це в будь-якому разі треба робити. Навіть якщо, да, навіть якщо не буде е, працювати, наприклад, басейн, будівля має в контурі своєму бути е, надійною. І для того, щоб це зробити, ще гроші треба знайти.
Депутатів питання про виділення грошей на підготовку документації було вирішено позитивно, але за проголосувало лише чотирнадцять депутатів. З питання про затвердження програми забезпечення охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку виступив начальник поліції, подякувавши депутатам за фінансову підтримку.
Як повідомила пані Майя, з гордістю готова вас прийняти в будь-який для вас зручний час у відділку поліції, провести екскурсію по самому відділку. Шановний пан Стельмах повідомив, що всі в нас можуть долучитися до патрулювання вулиць міста як члени громадського формування. Мова піде про те, що вказаний проєкт розрахований, це дев'ятсот тисяч, там частина буде розрахована на заміка, на заміну вікон в службових кабінетах співробітників. Щоб ви для порозуміння володіли цифрами, в приміщенні відділення поліції сто двадцять вісім вікон. Замінено їх там лічені, скажімо так, службових, в лічених службових кабінетах. І співробітникам поліції дуже, скажімо так, некомфортно проводить час в службових кабінетах, коли вони прийшли з вулиць, з патрулювання, хотілося б зайти в теплий кабінет і відчувати себе принаймні комфортно. Що стосується облаштування пандусу, програми безбар'єрності, це вказаний також вхідна група до відділення поліції. Довгий час вона у нас не була відремонтована, грошові кошти на поліцію виділялись дуже рідко. Ну, враховуючи останні роки, дякую вам також за підтримку. Я думаю, що кожен з вас бачить роботу поліції, готовий прийти до відділку і побачити, що там було зроблено за останні два роки. Мені не соромно за це. І решта сто тисяч, там вісімсот тисяч це розраховані на заміну вікон і облаштування вхідної групи до відділку поліції, і сто тисяч це для обслуговування транспортних засобів, які щоденно у нас працюють на вулиці, виконують, забезпечують співробітники поліції на них правопорядок в місті, документують, здійснюють виїзди на виклики, кримінальні правопорушення, адміністративні, та ж сама розшук осіб.
Ну, я закликаю тих, хто, кого непокоїть е, стан справ з безпекою в нашому місті. От, тому що кожен з нас окремо вважає, що ми білі, м'які і пухнасті.
Кожний, е, багато в кого є нарікань на дії поліції. А зараз є можливість самим, хто занепокоєний, от, побачити, е, по-перше, мешканців міста Славутич з іншого боку, коли ми, вибачте, е, не такі, е, як правильно сказати, м'які пухнасті, да? М'яко кажучи. От, і самим е, своїми діями, так, безкоштовно, але в рамках закону, от, е, допомогти поліції навести лад. Я думаю, багато питань, нарікань на дії поліції у цих людей зникне, коли вони самі одягнуть форму, нехай і піксель, от, і, і спробують навести лад в місті Славутич, допомогти. Е, тому закликаю е, усіх небайдужих, вступайте до лав Д Ф Т Г, от, е, в тому числі для того, щоб прийняти участь в патрулюванні, бо це не зайве.
Після перерви тридцять дев'ята сесія продовжила свою роботу. Всього було розглянуто тридцять вісім питань.